Я працюю на своїй пасіці сьогодні друге вересня, тринадцять двадцять дев'ять. Складаю гнізда і ставлю пластинки від кліща. Отакі купив. Якась турецька фірма. Роблю це все бігом, швидко, бо йде дуже великий напад бджіл. Рамки бігом забираю, ховаю, гнізда теж бігом складаю без затримок. Поскладав я вже ось цей перший ряд, склав гнізда і поставив пластинки. І в апідоміку теж. Бджоли вже підготовлені, я буду закормлювати. І в Дадановському, в цьому першому. Зараз на, на його прикладі покажу, як я роблю. Так, що мені для цього треба? Значить, димар, щоб трошки відганяти бджіл, не давати їм почути запах меду. Ножик, відкрити пластинки, пластинки стамеска. Все, так, роблю бігом, бо я ж кажу, йде великий напад бджіл. Так, димар тут поки вставлю. Це рамки після викачки, ставлю їм висушити їх, вибрати з них мед. Їх забираємо, вони тут не потрібні. Бігом це все. Зараз саме головне — це швидкість. Рамки сухенькі. Вон, рамка суха, тільки чуть-чуть осталось запечатано медом. Це вже не страшно. На зиму така рамка дуже добре збере-, зберігати в зиму. А тут не забрали. Оцю рамку поставлю, ще наприск є. Головне, щоб наприск забрали вони. Так, це сюди. Відкриваємо гніздо. Так, поставлю на рамки таку димар, щоб бджоли туди не летіли. Відкриваю. Перша рамка пуста, легенька. Вон трошки бджола є на ній, вона їм не потрібна. Струшу. Теж рамка легенька. Бджіл небагато на ній.
Теж вона в зиму їм не піде. Ця сім'я в мене велика, гарна. Приблизно я розраховую десь на десять рамок, щоб їм залишити в зиму. Для великої сім'ї це буде нормально. Плюс-мінус. От ця рамка вже пергова, важка, з наприском. Скоро буде запечатуватися. Зараз покажу, скільки я їм залишаю меду в зиму. Ну і на слідущій неділі плюс буду давати корма, варити сироп. Десь на одну сім'ю в мене йде вісім-дев'ять літрів сиропу. Все остальне мед і в середньому десь біля п'ятнадцяти кілограм кормів їм в зиму. От рамка, знизу перга, мед вже запечатаний. Осталось трошки їм донести, і рамка дуже гарна в зиму. Паралельно дивлюся, теж от рамка за, за меду і перга. Отлічна рамка. І паралельно дивлюся наявність матки, чи я неї не пошкодив, не придушив при викачці меду. Бігом передивляюся, підняв, поставив, підняв, поставив. Ну от запечатаний розплод, це вже гніздо. А от і матка є з фіолетовою міткою, яку я ставив. Надіюсь, видно. Матка бігає, значить все, порядок. Далі рамки можна і не піднімати. Но я підніму, покажу, щоб було видно, які рамки я залишаю в зиму. Так, теж рамка розплод запечатаний, зверху мед. От ідеальна рамка в зиму. Темна, наполовину розплод, наполовину мед. В основному я залишаю, е, стараюсь залишити це темні рамки, які зберігають краще тепло зимою. Світлі рамки забираю. Навіть якщо вони забиті медом, я їх ставлю за заставну доску. Трошки допомагаю печатно, якщо там є мед, розкрити, щоб вони перенесли цей мед весь в гніздо. Або заношу в своє приміщення, де я зберігаю рамки, і вже весною буде підсилення кормами. Поставити рамку весною, коли ще медозбору немає. Так, от зараз в мене залишається ці дві, значить, не підуть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От ще треба дві, ну максимум три рамки їм відібрати, поставити. От світла рамка. От я неї в зиму не хочу. Я неї ставлю збоку. Світла рамка на зиму не піде. Бджіл зараз трушу, а рамку заберу.
От отака рамочка дуже добра в зиму. Теж почали мед печатати, донесуть, запечатають і буде гарна кормова рамка в зиму. Так. Ця теж світленька рамочка, звісно. Ось така б пішла б, але я неї поставлю в бік, в мене є краща. От, наприклад, отака. Оця мені більш подобається. Ця темніша, вона буде краще тримати тепло. Ця рамка. Мало бджіл, пуста, легенька, сто процентів не потрібно, струшую вже. Ставлю в ящик. Тоже рамка пуста. Неї можна і переплавляти знизу все соте під трутньовий розплід. Ця рамка не годиться навіть і в літо. Не то, що на зиму. Неї на переплавку на слідуючий рік буду топити. Так, значить, все, складаю назад гніздо. Ставлю. Одна рамка. Дві. От приблизно по вазі зараз у них кілограм три-чотири є меду. Свого меду. Плюс вони ще донесуть. І плюс сироп. Сім'я буде закормлена на зиму. Сьогодні п'ятниця. Понеділок, вівторок буду перший раз варити і давати корм. Сироп. Так, складаю. Ну от крайні рамки вони важкі, тут по кілограму меду точно є. Так, і ця важка теж рамка. Все, считай. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рамок е- їм залишаю в зиму. Я думаю, це буду їм достатньо, десять рамок. Отлично. Цю струшую рамку. Ставлю в неї збоку. Багато там. Отут запечатаний мед. В неї забираю. О. Ця ось така рамка. Дуже гарно буде весною підставити, допомогти сім'ї з кормами.
Це легенька рамочка. Меду зовсім немає. Так, таку ложу. І ця теж легенька рамочка. Кормів немає на ній. Забираю в зиму, вона їм не потрібна. Ставлю заставну доску. Я, якщо чесно, їм би поставив іще одну рамку. От я дивлюсь на оцю. Вона така теж з пергою, з медом. Я думаю, на край неї поставити їм. Треба, не треба, треба, не треба, не треба. Не треба. Я думаю, десять рамок буде цілком достатньо. Так, ці рамки ставлю, вони вон з наприском. Хай переносять собі в гніздо, так само і ця. Хай переносять все собі в гніздо. Так, бігом заношу рамки, ховаю, щоб не напали бджоли. На рамки то не страшно, а от коли на сім'ю на вулик нападуть, то вже страшно. Так, відкривайся. Так, ось я вже позносив. Це за сьогодні, за вчора позносив. Трохи рамок уже в мене висить, отак я зберігаю зверху. Потім розкажу, покажу, як я захищаю рамки від молі. Так, ну ці рамки швидко переставляю. Зараз як-небудь, а потім ввечері, коли бджоли вже не так активно літають, буду собі їх сортувати, розвішувати по своїх місцях. Зараз все бігом. Так, єсть. Єсть. Рамки поставив. Ставлю сюди і, значить, полоски. Полоска — це турецька фірма. сімдесят гривень за оцю пачку. Тут десять полосок. Отакі вони мені сподобались. Вони ніби як воскові. Дуже добре. Вони мені добрі е, тим, що я корм даю для бджіл в мусорних пакетах. І вони м'які полоски. Бувало таке в тому році, що ставив, і полоски були ніби як дерев'яні, з дерева якогось такого тонкого. Пробивали торбу целофан. А це м'ягеньке, як воск, я не знаю, що може якийсь штучний воск. Отак, значить, полоски я ставлю між По діагоналі, отак між третьою, між другою рамкою. Плюс-мінус, неважливо. Все, дуже удобно оце так згинається, не треба ні спічки, ні зубочистки пхати, щоб поцепити полоску. Так, все, гніздо склав. Все дуже швидко. десять рамок сім'я. Е, залишається зиму на десять. Думав одинадцять ставити. Ні, не потрібно. Я думаю, десять рамок їм хватить з головою. Так, все. Заставна є. Одна заставна запасна. Накриваю. Отак накриваю, вулика закриваю, щоб, не дай Боже, чужі бджоли тут нанюхали мед. Оце буде катастрофа. Так, все, є, цей вулик накрив. Готовий до закормлювання.